Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. Під таким гаслом проходило літературно-мистецьке віче, присвячене творчості Тараса Шевченка. Захід організували в рамках реалізації завдання президента України щодо належного відзначення 200-річчя з дня народження Великого Кобзаря.
Мабуть, нема ні одної людини, яка б не захоплювалася творами Шевченка. Я думаю, що кожен, хто сьогодні присутній в цій залі, міг би сходу прочитати декілька рядків, а може, можливо, і поеми Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що ця людина заслуговує на те, щоб його пам'ятали вічно. Я думаю, він переживе ще не одне покоління.
Театральні та хореографічні номери, авторські пісні та вірші, уривки з улюблених творів Шевченка. Цього дня кожен учасник заходу міг проявити власні таланти. Приємною несподіванкою для присутніх стало відеозвернення поціновувачів творчості Кобзаря з Польщі, Литви, Канади та Росії.
Ми, вчителі української мови, прагнемо дійти до кожної юної душі, до кожного юного серця і донести важливість Шевченкового слова, пророчість його, зачарувати незвичайністю життєвої долі Тараса Григоровича Шевченка. Прагнемо, щоб його твори були не програмовими, а залишили справді помітний слід, тому що це справді геніальна людина, яка прославила нашу Україну на весь світ.
Шевченко в нашому житті – це явище непересічне, це талант надзвичайно високий. І в ці дні, в цей рік, коли оголошено роком Шевченка, в місті консолідувалися всі зусилля культури, науки, освіти для того, щоб саме відзначити рік, присвячений 200-річчю від дня народження славетного генія.
Творчу спадщину великого українського поета пам'ятають і шанують і найменші учасники заходу. А декого з них вірші Шевченка навіть надихнули на перші поетичні кроки.
Я почала писати з 9 років. Одного разу в школі нам запропонували спробувати написати вірш про Дніпропетровськ. Я спробувала, і в мене дійсно вийшло. Згодом зростала я, зі мною зростали і мої поезії, згодом додалася ще проза. Надихає мене природа. Також я можу почути якесь одне слово або речення, і вже народжується якась нова думка, ідея.
Мені дуже подобаються вірші Тараса Григоровича Шевченка, в яких він описує про природу України з любов'ю, ніжністю. Я в його віршах відчуваю сум, тугу.
Я горжуся, що я, як і Тарас Шевченко, українець, тому я хочу присвятити йому вірша.
В рамках літературно-мистецького віча на базі 68-ї школи пройшла також виставка творчих робіт міського фестивалю учнівської творчості та методичної художньої літератури «І лине у вічність Шевченківське слово».